Моменты, котрі приводять нас до апостола Павла к Тимофею. Люди, котрі втратили совість. Совість — то совість. Інформація Божа через чоловіка йде. І коли чоловік заглушить тот канал, відключить телефон від своєї родины, безсовісный відключає совість від Бога і вже голос Божий не чує. А потому йому віра в Бога уже не обов'язкова. Формально да. І всьо. Остальні чиновникы і всякі там различні високопосадовці катастрофічно невіруючі. Формально они согласні, да, віруючі, но они давно потерпіли кораблекрушеніє у вірі, они вже давно на дні безбожія. А як узнати, што они безбожникы? А їх діянія, їх крокы, їх высказованія, їх агресія проти канонічної церкви доказує, ці люди не просто кричать десь із палубы корабля, а з дна моря кричать: «Церква тота недобра, і забороніть ту церкву». Так нам хочеться всегда молитися за такых людей особливо. Боже, прости їм. Они й так уже упали на дно, на дно моря, і й так не розуміють, што, втративши віру і добру совість, они утрачають всьо драгоценнішоє і в результаті отпадають од Христа. І Павел каже: «Такых маю тоже, Іменея і Александра, котрых я одлучив од церкви, предав їх сатані». Одлученіє од церкви і преданіє сатані — се одно й то же. Вот почому в православній церкві ніколи легко не приходили к поступкам одлучити од церкви. Навіть ті митрополіти, священники, котрі одійшли од православ'я, їх заборонили в служенію, но не одлучали їх, отдають їм час для покаянія. І так і зробив апостол Павел. Но предложив, коли вони вже потерпіли кораблекрушеніє у вірі, вони вже потопилися у своєму безобразію, безбожію, то він їх одлучив, тому што вони вже были фактично сухі віткы на цвітущому дереві Церкви Христової. Впрочем, і нині у Євангелії, у тому моменті, як Господь сказав притчу про 100 овець, Узнаєме сьогодні, почому так нас церков просить молитися за майліпше для слабших. Мама, котра має п'ять дітей, четверо розумных, послушных, а одно недоброє, та то недоброє майліпше любить, ласкає материнськым словом, молиться даколи сльозами, просить добру долю тому май недоброму, бо знає, што сі четверо послушні по милості Божій, по своєму подвигу найдуть доброє місто і спасуть душу, а він може погибнути. Так і мы нині кажеме, на першому місці кажеме: Господи, благослови наших гонителів, благослови, Господи, законодавців, котрі от незнання історії церкви, незнання канонічних правил, вообще не поважавши традицію України, не поважавши законодавство, прийняли такый закон проти церкви. Господи, прости їм, дай їм покаяння. Бо не може бути, щоб людина, котра порушила закон, не могла розуміти, што то порушення. Но потім приходить після такых слов чувство відповідальності. Потому наша молитва і за тых людей, котрі б'ють православных під храмами. Господи, прости їм. І мы сьогодні кажеме: Господи, і за такых молимся, потому што вони всі бідні, вони достойні нашого сожалення, ведь вони утратили віру. Не маючи віры і доброї совісті, вони потерпіли кораблекрушеніє у вірі. Што означає? Формально стаються віруючими, якусь секту наберуть, якусь унію наберуть, но на безплодному. Божа Мати, благослови наших людей, щоб мы были добрі і розсудительні, щоб мы все мали добру совість і берегли віру, не просту віру православну, правильну, пряму, віру ортодоксальну, котра йде од апостолів до сьогоднішнього дня, од апостола Матфея, котрого празднуєм, котрі прийняли благословення самого Христа, щоб мы, пребывая в церкві Христовій, котру церков, котру основав Христос, а не якісь там люди і відповідним законом, щоб, пребывая в тій православній, канонічній, спасаючій церкві, як у добрій надійній лікарні у добрых лікарів, мы готувалися через покаяння і молитву і причастя тут возростали, готувалися повернутися до Царства Божого, оберігая віру свою і оберігая, як зіницю ока, добру совість, бо лиш в такому случаю мы діти Божі, котрых будуть бити, переслідувати, унижати. Оставаяся в добрій совісті, добрій вірі, всьо то перемагаєм і віриме, што по милості Божій із святым апостолом Матфеєм зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.